Справа Джеффрі Дамера не просто історія моторошних убивств. Це ще й глибокий приклад того, як працює або не працює кримінальна система. Перше. Права обвинуваченого. Від самого арешту до моменту винесення вироку Джеффрі Дамер користувався всіма правами, гарантованими Конституцією С Ш А. Право на адвоката, право не свідчити проти себе, право на справедливий суд. Його зізнання були отримані добровільно. Докази були зібрані без порушень процедури. Це важлива демонстрація того, що навіть найстрашніші злочинці мають право на законний захист і що система правосуддя повинна залишатись неупередженою незалежно від емоцій суспільства. Друге. Помилки системи до арешту. Водночас справа Дамера виявила серйозні недоліки. Ігнорування скарг сусідів на запах і підозрілі ситуації, відмова поліції належним чином розслідувати інцидент з Конраком Синтасамфоном, загальна недбалість у сприйнятті скарг про зникнення молодих хлопців із вразливих меншин. Ці прорахунки коштували життів і викликали справжній суспільний резонанс. Третє. Питання осудності. Суд показав тонку межу між психічною хворобою і кримінальною відповідальністю. Сам факт патологічних потягів і девіацій не звільняє особу від відповідальності, якщо вона усвідомлює свої дії. У справі Дамера присяжні зробили правильний висновок. Дамер розумів, що чинить злочини, намагався приховати їх і тому має відповідати повною мірою. Четверте. Відповідальність пенітенціарної системи. Смерть Дамера у в'язниці поставила питання про обов'язок держави захищати навіть тих, хто засуджений за найстрашніші злочини. Незалежно від тяжкості вини, кожен ув'язнений має право на особисту безпеку. Неналежний контроль з боку адміністрації в'язниці привів до самосуду, що є серйозним порушенням принципів правової держави. Загальний висновок. Справа Джеффрі Дамера залишається унікальним прикладом, як система може захистити процесуальні права навіть монстра, і як одночасно недбалість системи може коштувати безневинних життів. Історія Дамера – це нагадування. Право і справедливість повинні стояти вище за емоції. Тільки так ми зможемо залишатись цивілізованим суспільством навіть перед обличчям найгіршого зла.